Процедуру обгортання домовин державним прапором України розпочати.
Сьогодні важкий день для нашої громади. Ми проважаємо наших синів, наших героїв в останню путь. Вони загинули, захищаючи нашу державу. Наші герої, наші сини, наші брати, батьки дітей, наші друзі. Громада висловлює співчуття рідним та близьким. Низький уклін батькам. Прийміть наші щирі співчуття. Слава нашим героям! Слава Максиму Пермінову! Слава Олександру Литвину! Герої не вмирають! Ви завжди в наших серцях.
Слава нашим героям! Сьогодні, вкотре ми збираємося на цій площаді, щоб в останню путь провести їх. В той час, як російська навала пішла на нашу землю чорним сапогом, вони мужньо боронили її кордони. І я впевнений, що ми здобудемо нашу перемогу, і наша Україна буде вільна і незалежна. Дякую вам, хлопці. Слава Україні!
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?